В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує людство. У перші березневі дні ми згадуємо великого сина нашого народу Тараса Шевченка. Багато часу минуло з дня народження поета, проте і нині живе під сонцем України кобзареве слово. Слово великої, негасимої любові до свого народу, своєї землі.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сили живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Поява Шевченка, поета й художника, митця і борця, що став символом української нації, була зумовлена всім ходом історичного і духовного розвитку України з її тривалою, сповненою драматизму, героїчною боротьбою за волю.
Провіснику волі, великий титане, справдилися думи пророчі твої, приймай же данину любові і шани од нескорених духом українців твоїх.
Великою й святою була любов Шевченка до України, його непохитна віра і надія в її духовне, національне й соціальне відродження. Його вірші про майбуття землі української були такі сильні і глибокі, що їх не зламали ані терор, ані заслання та поневіряння.
Гей, у нашім краї, де степи і гори, серце кобзареве із людьми говорить.
Пісня соколина гордо лине в маси, в рідній Україні славимо Тараса.
Шевченко перший в історії нашого народу після трагічних часів Великої Руїни здобув українську історичну думку, організувавши її шляхетністю, палкою любов'ю до України.
Чуєш нас, Тарасе? Ми твої онуки, діти України, за твоїм наказом землю боронімо.
Ти кликав нас насильство вбити, ллючи ворожу злую кров, і навіть душу погубити за Україну був готов.
Шевченко – духовний символ України, наш великий сучасник. До нових і нових поколінь він приходить разом із усвідомленням ними дійсності, із дитячих літ, неначе святе писання, убираємо ми в душу його полум'яні пророчі рядки.
Ми сьогодні Шевченка читаєм, скільки мудрості є в Кобзарі. Його мудреє слово вивчають і дорослі, і діти малі.
І він бачить усі наші справи, хто є друзі, а хто вороги, бачить біди і злета держави і додає нам сили й снаги.
Великий Кобзар і сьогодні незримно присутній у житті кожного українця, звертається до нас усіх зі своїми безсмертними думами.
Щоб жили ми, вчились, як треба, пам'ятали свій корінь завжди, щоб любили землю і небо, і не було щоб війни й біди.
Я вірю, подякують люди і згадають, я вірю, про вас. І тоді нам не соромно буде за життя, що пророчив Тарас.
Разом з Шевченком ми будемо молитися, щоб в Україні мир швидше настав, щоб Україна не бачила крові і ворог її не топтав.
Ми все здолаємо, ми зможем, ми неодмінно переможем. І всюди зацвіте калина, і буде жити Україна.
Буде жити України і слава, і воля, ворог стане на коліна, така його доля. А Шевченка рідне слово, що влучніш гармати, допоможе Україні правду відстояти.
Тож нехай слово великого Кобзаря стане заповітом для усіх нас. Нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскру віри, надії, любові до рідної землі, рідного слова, свого народу. Пам'ятаймо і пишаймося нашим земляком Тарасом Григоровичем Шевченко та